Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас реплей від підписника. Це, ну, знову ж таки, спробуємо воскресити, так сказати, цю ету. Була в нас така вже рубрика реплеї від підписників. Тому, друзі, якщо у вас є бажання, є у вас такий гарний реплей, присилайте. Буду дивитися і робити. Якщо ця рубрика вам буде заходити, то ну, чому би ні? Я не проти, присилайте. Будемо дивитись, що за реплейчики, і робити відосики. Можливо, будемо навіть і розбирати їх в цілому в процесі, да, реплея, як, що зробив правильно наш герой, що зробив неправильно, да, там ваші коментарі будемо читати. Можливо, щось я тут добавлю, скажу. Тому е, до вашої уваги реплей від, від підписника на Kunze Panzer. Це у нас німецька СТшка з механікою пневматичної підвіски, яку зараз можна забрати. Та й в цілому вже давно можна і забрати за жетони бойової перепустки. Скільки там, дванадцять, дванадцять чи двадцять жетонів, не пам'ятаю, коротше, поправите в коментарях. Значить, карта Монастир. Приїжджаємо ми на правий фланг. Наш герой приїхав на правий фланг. Тут ми даємо пару тичок і уходимо, тому що, е, казалось би, що проривають е, тут правий фланг, але е, ні, його тут не проривають, тому наш герой просто вирішує повернутися назад на базу, е, подивитися, як у нас тут складаються обставини, але е, знову ж таки, я так розумію, що ми повертаємось зараз знову ж таки назад на нашу стару позицію, де ми, в принципі, були. Там у нас ка пе зе п'ятдесят тонн, е, теж у нас болтається, це у нас танчик за е, натиск. Ось буде, до речі, натиск скоро буде, тридцятого, мабуть, вересня, якщо не помиляюся, тому можна буде його знову ж таки забрати, якщо у вас є бони. Даємо тичку на ходу ка пе зе, доволі таки непогано залітає, хоча Kunze Panzer сам по собі непогана машина. Тут ми не пробиваємо Су сто тридцять пе ем в ен ел де, до речі, в ен ел де не пробиваємо. Отут можна було в інвізік би і кинуть. Зведення, звісно, я б не сказав би, що прям дозволяло це зробити, але в цілому можна було кинути в інвіз, попав, не попав, пробив, не пробив, але можна було це зробити. Тут даємо в конвея. Чому конвей у нас не стріляв, я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів. Він або був у ка де, або просто е, не хотів досводитися, не хотів кидати з вертухи, не хотів досводитися і тим самим просто не дав е, тичку в нашого героя. Е, поки що ми фулові. Е, тут наш герой приймає рішення заїхати сюди ближче до центра, просвітити їхній респ, їхню базу, але, як ми бачимо, ніхто тут не світиться. Я б, мабуть, би, звісно, поїхав би далі за конвеєм, Я б, мабуть, зробив би все-таки так, я б не, не залишався, я б сюди не зворачував би наліво, я б їхав би от прям до кінця, щоб вже, ну, відсвітити конвея, да, і спробувати якось його е, законтрить, там, дати якийсь damage по ньому. Тим самим, можливо, і навіть десь і арту підсвітити, тому що, як ми бачимо, у нас дві арти, е, рахунок у нас уже чотири сім не в нашу пользу, по хпшкам ми теж доволі таки проігруємо, не набагато, але проігруємо по хп. Тому е, ситуація, скажімо так, критична. Першу другу лінію у нас вже практично прорвали, там залишився, мабуть, один йох. Е, і е, зараз, скоріш за все, його просто з'їдять, тому що він там, да, так, так і случилось. Його з'їли, е, тому що дуже багато супротивників, одному там, звісно, йому важко. Е, тут ми під'їжджаємо, питаємося висвітити, да, акуратненько від трупіка сушечки, е, дати такий якийсь засвіт, тому що по міні-карті ми бачимо, що Юдес, наш е, сокомандник, да, приєднується до е, цього пуша, так <laughs> так би мовити. Тут даємо в пілота. Даємо в пілота, Юдес підтримує, знову ж таки, тичкою. Даємо в конвея. Тут везе, знову ж таки, конвей нас не пробиває, тому що конвей, скоріш за все, на стоковій гарматі грає, не на топовій. І тут, знову ж таки, пілот. Пілот помиляється, тут його акуратненько гуслим. І знову ж таки питаємось, не питаємо, намагаємось. І підсвічуємо арту. До речі, підсвічуємо арту, що доволі таки непогано. Все, знову ж таки, пілот помиляється вже другий раз, його ми забираємо. І ми знаємо, де в нас знаходиться арта. Арта, скоріш за все, зведена сюди. Конвей намагається, знову ж таки, тут і конвей чомусь помиляється, не знаю. Тут, знову ж таки, я не розумію, чому потрібно було конкретно вицілювати його гуслю. Получаємо damage невеличкий, але получаємо від арти. І тратимо ремку з аптечкою. Не розумію, чому потрібно було вицелювати конкретно його гуслю, якщо йому можна було просто дати пряму в башту і в цілому не паритися. Тут ми забираємо е, арту і е, їдемо за другою артою, тому що е, вона стоїть десь недалеко. Тут був трасер, як ми бачили, там вилетів трасер, тому ми розуміємо, що десь вона тут. Ось вилетів у нас трасер. І десь вона у нас стоїть недалечко. А вона тут навіть даже із краєчку. Все, душимо другу арту, але рахунок у нас дев'ять одинадцять. Ми проігруємо, і скоріш за все, ми тут буде вже поразка. Це вже видно, тому що навіть по хпшкам ми дуже сильно летим.
І тут, та, тут наш герой не дає, чомусь не дає з вертухи в ЛТшку чотириста тридцять два. Я б все-таки, знову ж таки, я б особисто я давав би оцей енвіс, оцю вертуху, я б все-таки дав би, ну, так би, так би мовити, спробував би хоча б. Е, тут намагаємося спасти Вазіка, даємо в Бізонта. Е, там уже он піджимає сто двадцять два Т М. Е, теж летить на нашого Вазіка. Тут ми її не пробиваємо, скоріш за все, критуємо гусільку. Е, або е, двігло. Ну, скоріш за все, гуслю просто критонули. Просто гусілька з'їла цей урон. Е, знову ж таки, я ще не розумію, чому наш герой не перемикається на К С, на кумулі, чому він е, тільки під колами стріляє, оце ще теж не зрозуміло. Все, залишаємось ми вдвох. Е, даємо тичку в Бізонта. Е, так би мовити, мабуть, уже одну останню. І Е сімдесят сім намагаємось вицілити, але е, буде в нас тут все діло безуспішним. Да, і е, бій доходить кінця, три секунди, скоріш за все, це все діло захватиться. Да, так і є. Тому, друзі, отак от, такий у нас бій, друга мітка взята в такому бою. Е, поразка, на жаль, поразка, але як є. Зараз будуть на ваших екранах е, результати цього бою. Е, і, е, знову ж таки, нагадую, друзі, якщо у вас є бажання, присилайте свої реплейчики, будемо дивитися і, е, монту, <laughs> і робити відео, якщо будуть цікаві реплеї. Всім дякую за перегляд, друзі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до скорих зустрічей на нових відосах і нових стрімах. Всім пока-пока.